Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Сьогодні ось такий теплий, сонячний, весняний день в Гютерсло. Я вітаю всіх тих, хто сьогодні святкує Благовіщення, одне із найбільших свят. Я бажаю всім, щоб їхні мрії і думки збувалися, а в українців це одна мрія – мир та перемога в Україні. За ці роки, що ми тут мешкаємо, а це з 22-го року, з початку війни, хто раніше сюди приїхав, хто пізніше, у кожного виникала одна і та ж сама проблема – де перекласти документи. Комусь потрібно перекласти атестат, комусь диплом, а комусь, як мені, медичну документацію. Адже я їхала без нічого. Все залишилося там, вдома, і лише тільки деякі документи в мене були у Google Фото, зберігалися. Мені допомагали і знайомі, і друзі, і соціальний працівник, всі шукали бюро перекладів, але багато документів у мене було написані від руки. А перекладу цього зробити неможливо. Тоді хтось сказав, що може в Україні спробуємо. Ми почали шукати. Один із друзів мені надав інформацію про азбуку. Тут дуже багато, ви бачите, мов, з яких перекладається. І це бюро міжнародне, і воно працює вже більше ніж 17 років на території України. Я раніше не стикалася з перекладами, і вся інформація зараз, яку ви бачите, ви можете зупиняти і читати, є на офіційному сайті. Я в опис дам посилання на цей сайт. Головне, що тут є переклад всіх документів і особистих. Тут є навіть присяжний перекладач, є завірення документів. Тут такий асортимент різних потрібних послуг, про які можна тільки мріяти. Навіть економічні переклади, юридичні переклади, набір текстів, медичні довідки. Коли я запитала про те, що в мене одна із довідок від руки написана, то мені сказали, що якщо не розберемо почерк лікаря, то напишемо, що не розібрали, або, може, ви прочитаєте. Тобто все, що потрібно, все можна вияснити, зробити, і це достатньо дуже просто. Менеджери дуже детально розповідають усе, відразу відповідають на дзвінки, надають всю потрібну інформацію, адже тут присяжний є Перекладач це дуже потрібно, особливо тим, хто перекладав документи, знає, як це треба. По оплаті. Знижка для ЗСУ 20%. Весь прайс ви можете уточнити на словах або ось так на сайті, нажавши відповідну кнопку і перейшовши на сторіночку. Але мені потрібно було все по телефону вияснити, тому що мені могли відмовити, і я шукала телефони. Як бачите, по багатьом місцях є. Я звернулася у Львів на той випадок, коли потрібно було пересилати через пошту або передавати через перевізників. Але мені скинули Viber, ми тут розпечатали, і, о Боже, у мене нарешті є документація. Я була в невропатолога, йому терміново потрібні були мої документи 4-річної давності. Я дуже рада, що в мене вони були. Я дуже вдячна бюро «Азбука» за надану таку допомогу. Це не реклама, це просто я знаю, як всі тут шукають перекладачів, особливо багато шукають саме для медичної документації. Це і дитячі щеплення, і виписки із лікарні, і якісь обстеження. Я безмежно вдячна. Розумію, що інші якісь документи і той же самий присяжний перекладач є і в Німеччині, це простіше, ніж звичайний отак переклад, який потрібен саме для відвідування лікаря. Я ще раз кажу, що це не реклама, це просто слова вдячності і допомога українцям, які в Німеччині, щоб знали про те, що є такі перекладачі, які кваліфіковано працюють саме у Львові і надають швидко всю допомогу. Я дякую всім за увагу, дякую, що ви за мною. Будуть питання, задавайте. Бажаю всім тихої і мирної ночі і дня, скорішої перемоги і до зустрічі!